Так, наступне. Ірина Мільо. Чому в Біблії пише, що померлі не думають, не можуть щось зробити і що їх не можна закликати? Думаю, що ми чогось не помічаємо. Все ж Бог разом із померлими, Він їх чує і бачить, на відміну від нас. Йому все можливе. Так, цікаве запитання. <clears throat> Ясне діло. Дякую вам за запитання. <clears throat> Воно вроді дуже просте. І воно є надзвичайно складне. Ми говоримо, що, мож, що померлі не думають, не можуть що зробити і що їх не можна закликати. По-перше, що ви вкладаєте в значення слова «померлі»? Для багатьох людей померлі – це ті, що не дихають, розкладаються і вже смердять. Та? Їх закопали, все, вони, все, їх нема. Померлі – це ті, які покинули цей світ, перейшли в інший. Наскільки той перехід різний, спосіб мислення і рівень сприйняття є різний, для того, щоб ви зрозуміли хоча б чуть-чуть, примірно, так? Представте собі час вагітності, так? Дев'ять місяців дитина перебуває в утробі матері. Коли вона народжується, вона переходить із того свого буття, та, внутріутробного, у цей світ. Наскільки цей світ відрізняється від утробного життя дитини? Дитина там має пуповину, відповідно кормиться тіло, відповідно вона як і їсть і ходить в туалет через пуповину. І, ну, не ходить в туалет так, як ви собі представляєте, а йде обмін речовин, корисні сюди, потім клітина віддають те, що відходить, і вони разом з кров'ю, та як і цей, просто більша нагрузка мамі на, на нирки, на печінку, вона використовує поки що мамині органи. Так? Потім дитина народжується, пуповину чик відрізають, і вона попадає в інший світ, інший спосіб, інше все. Є ще не подібне до внутріутробного. Абсолютно не подібне. Тут всього багато, тут можна далеко ходити, пуповина все тримає на місці, максимум, що міг повернутися туди-сюди. І коли людина помирає, вона переходить ще в інший світ. Наскільки інший від цього, що ми привикли бачити, наскільки внутріутробне відрізняється від коли ми народилися.
В утробі можна було що? Ручками помахати, ножками подригати, трошки повернутися і все. Це все, що може дитина в утробі. Говорити не може, співати не може, нічого не може. А народжена, Боже мій, навіть в космос може літати, їздять на машинах, будують хати. Це ну, зовсім інший неприрівнянний світ. Тепер представте собі, після смерти то саме інше і зовсім іншому рівні сприйняття. Як ти, наприклад, можеш, доросла людина, чи хто би ти не був, младенцю в утробі щось пояснити? Розумієте? Як ти можеш младенцю пояснити, як він має родитися, як він має жити, чи там ще щось? Як ти можеш йому пояснити? Чи він тебе пойме? Так само представте собі, ті люди, які померли, вони так до нас відношені, як ми до младенця в утробі. І він, вони до нас можуть говорити надзвичайно серйозні і складні речі, але ми їх не зрозуміємо. Тому каже, Бога людям неможливо видіти, чи не ангельське на нього не сміють дивитись. Розумієте? Та о інший вимір, набагато вищий. Не думайте, що в раю буде так, як ви привикли. Хати, крісла, ліжка, чоловік і жінка, е, що там ще? Тато, мама, дід, баба, і всі такі одинакові. Бабка старша, тато молодший. Ні, не так. Я буду холітати вашу віру. Не так. Ви всі будете одинакові у Царстві Божому. У тому стані, в якому ви би були саме найдосконаліші, мали вигляд. І всього, чого не буде недоставати, Бог добавить, щоб ви були ідеально гарні, щоб ви себе максимально комфортно відчували. І безкінечне пізнання Божих глибин – це і є от той стан, що ми постійно будемо щось пізнавати. Людина навіть тут на землі, будучи навіть не страшно обмеженою, вона хоче щось знати, так? То то вона хоче знати, то то їй цікаво. Бо тому що ми люди, такі ми є, сотворіння, так? Я думаю, чого він мене не слухається? І тому кажу вам, що то, що померлі до нас звертаються, І ми кажемо, що, ем, що їх не можна закликати, їх не можна, вони нічого не можуть зробити. То, що ми розуміємо, ні. Зовсім інший вимір, інший спосіб. Деколи померлі до нас приходять, так? І нам стараються щось сказати. Часом вони дуже дивні речі кажуть. Часом дуже такі незрозумілі, які всякі жести. Я казав, що зробіть собі таку установку, що як померлі приходять, не треба їх боятися. Їх треба щось запитувати. Бо тому що вони випрошують і тої візитації з вами, так? І тільки ви можете їх щось питати. Вони нічого не можуть вам ні казати, бо тому що нельзя. Ви можете най, най максимум запитати. І якщо вони зможуть, вони вам відповідять на любі ваші запитання. На любі. Тільки не бійтеся. Тому можуть. Чому не можуть? Чи не можуть вони щось зробити? Можуть. Але смерть – це є той час, коли вже, як то кажуть, підведення підсумки. Так? Ми показуємо Богові свою приналежність. Потім, коли ми за, за померлих молимося молитви, приносимо жертви, померлі перебувають у певному стані. Так? І коли вона, коли душа помирає, і вона стає, попадає в чистилище, бо чистилище – це вже є дорога, яка точно приведе тебе до раю, але той стан, ще залишки гріхів, роблять мене на самому початку того чистилища, і потім через молитви, через жертви стан постійно змінюється, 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 стає ближче до Бога, ближче до Бога. Так? І навіть коли ми вже попадаємо в Царство Боже, це не означає, що це якийсь там поріг переступив, так? А стан блаженства, який ми вже отримуємо, так? Він вже ще сильніший. Потім є святі, вони ж теж мають свої рівні, так? Тобто це вони ті, які ще дужче приблизяться до Бога. Що приближає до Бога? Приближає до Бога рівень прив'язаності, приналежності до, до спільноти. Наскільки ти важний був? Якщо ти був важний для двох людей, це один рівень. Якщо ти важний до тисячі людей, був важним, це інший рівень. І якщо, якщо ти мав значення для мільйонів, Це ще інший рівень. І через постійне пізнання, через постійна молитва, так? От як святі, ми проголосили святого. Хтось навіть не чув, потім вже той сказав тому, той сказав тому, і їхні, кількість їхніх тих, що про них знають, збільшується. Це і піднімає святих на ще вищий рівень, вищий рівень от у Царстві Божому. Так? І тому, коли ми за померлих молимося, я завжди кажу, дописуйте не тільки своїх померлих, яких ви, а ще когось там, однокласник в мене, я його постійно, Петро Мар'янський, я його постійно записую. Мій однокласник Богдан е, Юлик, <laughs> ми йому казали, він Петришин Богдан. О, і я їх постійно згадую і постійно записую. І це не є моя родина, але це є мої однокласники. І аудиторія збільшується, тобто їхній стан їх приближає, оце наша молитва, наша жертва приближає їх до Бога. І тому от все і в нас можливо, не тільки в Бога можливо, є молитва за померлих, тому молимося, і нехай Господь Бог приймає нашу молитву.